Минулими вихідними мережу облетіло відео чергового злочину росіян. На Авдіївському напрямку окупанти розстріляли двох українських військових, які здалися у полон.
Ситуація насправді дуже, ну, така емоційна і дуже непроста. Хлопців закінчилась Б К, вони їх просто, вони їм показали, що вони їх, ну це з відео видно, що вони їх беруть в полон, хлопці вийшли і вони їх розстріляли. Ну, по моїй інформації, за певний час ця позиція була відбита нашими силами. Ті представники російської армії, які там були, ці злочинці, інакше я їх не назву, вони були ліквідовані.
Загалом ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною, але контрольованою. Декілька днів тому кількість обстрілів за добу значно зменшилась, каже начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Але це так зване затишшя було недовготривалим.
Кожного дня немає такої доби, щоб вони не проводили в тому напрямку штурмових дій, але дуже багато розганяють вони фейкових повідомлень, що все, Коксохім, ми зайшли, ми контролюємо якусь частину Коксохіму. Ну, це неправда, Коксохім повністю під контролем Збройних сил України.
Ворог тисне і намагається оточити місто.
Позаминулу добу було трохи тихіше і по позиціям, і по місту, менше відбувалося штурмових дій, менше обстрілів і по території громади, і по позиціям. Ну, дійсно, ми спостерігали, що було набагато менше. Але ж вчорашня доба показує, що навпаки, це таке навіть не затишшя. Що було, не знаємо, чи підвозили резерви, поки що не зрозуміло. Ну, тим не менш, вчора, сьогодні обстрілів дуже багато.
За добу місто в середньому зазнає тридцять-сорок ворожих обстрілів.
Намагаються штурмувати по всій лінії оборони навколо міста. Лінія тримається, жодних проривів немає. В принципі, складно, але ситуація дуже контрольована. Є розуміння, що ворог хоче робити, є розуміння, що він вперед вже зараз намагається щось зробити трошки наперед. І тому певні такі стабілізаційні дії хлопцями нашими проводяться.
Щодня ворог намагається штурмувати і Авдіївський коксохімічний завод.
По позиціям там воно все сотнями рахується. Трохи менше авіабомбових ударів. Якщо раніше в середньому дванадцять, чотирнадцять, там шістнадцять бувало, то зараз чотири-шість, іноді вісім. Сьогодні вже чотири було авіабомбових удари по центральній частині міста.
Військова адміністрація, поліцейські, волонтери продовжують вивозити з фронтового міста мирних мешканців. Станом на вечір третього грудня в місті залишилось тисяча двісті дев'яносто п'ять людей, але з кожним днем рятувати мешканців стає все складніше і складніше. Через щільні обстріли з боку окупантів третього грудня навіть довелося призупинити процес евакуації.
Дуже рідко ми відміняємо евакуацію. Ну, це суто тільки з безпекової складової.
Е, Сьогодні вночі також евакуація була, відбувалась. Е, Вдень зараз також ще евакуація буде, тобто іноді е, декілька разів е, ну, реально вдається заскочити в місто. Трохи м, фіксуємо, що зменшилась кількість бажаючих виїжджати, бо ще два-три тижні тому було їх набагато більше, в середньому вивозили там десять, дванадцять, п'ятнадцять людей, то зараз вивозимо п'ять, шість, чотири, іноді сім. Ну, хоча ну, їдуть, і це вже добре.
За період загострення, яке триває з десятого жовтня, з Авдіївки вдалося вивезти понад триста людей, каже Віталій Барабаш.